Що в спекотній літній день може освіжити краще за холодний домашній лимонад? Тримай, Брітні! Егегей, я врятована від цього палючого сонця.
Мені теж налий.
Аго, а коли я отримаю свій? Так, варто діяти обережно. О, лимонад, трясця. Що це було? Здається, я упустив силу веселки. Ах, дівчатка, дивіться, веселка. Ну звідки вона тут взялася? Дощу ж не було. Йой-йой, мені час іти. Це ж либонь чарівний пилок. Емілі, коли ти встигла переодягтися? Ой, і я також. Що то за раптове перетворення? Я не розумію, що коїться. А мені подобається новий образ. Ми маємо яскравий вигляд, наче веселка. Хочу щось інше, цей колір мені не личить. Неймовірно, у нас такі круті вбрання. Ой, дівчатка, Кая глючить. Коли це припиниться? Варто їй якось допомогти. Агов, чи все добре? Фух, дякую. Я тепер уся в синьому. Слід знайти того лепрекона та дізнатися, що з ним сталося. Стривайте, а з ким я буду? Агов, дівчатка! Знову я залишилася одна. Ге-ге, райдужний челендж розпочинається. І куди він міг утекти? Не знаю, може він повернувся до своєї чарівної країни? Ну, ми спершу обміркуємо план дій. І чому кожна з нас набула саме таких кольорів? Хотіла б я запитати про це того вусаня. То що? Його там немає. Я хочу у всьому розібратися. Кає, заспокойся та поглянь на це. Ого, тут же так спекотно. Як напої взялися кригою? Стривай, невже це моїх рук справа? Раптом із новим вбранням у мене також з'явилися магічні здібності. Та я хочу пити. Добрий день, чи ви готові зробити замовлення? Йой, здається, вона почала танути. Панянки, чи ви вже зробили свій вибір? Зачекайте хвилину, ми зайняті. Може, слід вимовити заклинання? <clears throat> Ви повинні зробити замовлення, на мене чекають інші клієнти. Я просила нас не відволікати. Гаразд, я буду оце. Йой, чи це я його підпалила? У мене також є чарівна сила. Зараз я усе принесу. Чи ти це бачила? Ми ж наче вогонь та лід. Так, це круто. Ми можемо стати супергероями. Агоу, чи ти тут? А, все, бачу. Битимемося проти поганих людей і очистимо світ від зла. Піу, піу, піу. Ваше замовлення. Ге, влучила. Дивись, як я вмію. Агоу, це ж неправильно. Зараз я усе виправлю. Піу. Отакої, що це було? Мабуть, я забагато працюю. Ха-ха, чи ти бачила її обличчя? Краще ходімо звідси. Стривайте, ви куди? А як щодо вашого замовлення? Могли б хоча б розрахуватися за їжу. Хо-хо-хо, сили почали діяти. Ну, ми поглянемо, як вони їх використовують. Щоб знайти лепрекона, слід думати, як він. Я б на його місці сховалася онде. Стривай, ця дошка для серфінгу здається непоганим укриттям. Попався! Я помилилася. Чи лепрекони можуть зменшуватись? Схоже, що ні. Не можна здаватися, ну ми пошукаємо біля басейну. Де ж він подівся? Стривай, знайомий капелюх, чи не так? А вже ж!
Вилежуєшся? Тепер ти не втечеш.
Пані, ви хто така? Що вам від мене треба? Поверніть мій капелюх і не заважайте мені відпочивати.
Вибачте, а пші.
Отакої ви вирішили показати мені фокуси?
Що? Ну, звісно, я просто вирішила потренуватися в магії. Емілі, ти не повіриш, що щойно сталося. Ти маєш це побачити на власні очі. Апчхі! Отакої, які гарні квіти. Ну, а як тобі це вдалося? Не знаю, усе сталося ніби за помахом чарівної палички. Клас! О, ні, куди вона зникла? Що сталося? Фух, свята Флоро. Отже, не в мене однієї є сили. Це ж магія телепортації. Тепер я можу потрапити куди захочу. Брітні, дивися, як я вмію. Сплеснула двічі, і я вже в іншому місці. Час освіжитися. Аго, обережніше. Ти аж занадто захопилася. Йой, не пасіюй. Що може піти не так? Леле.
Агов, як ви тут опинилися?
Ах, варто було нам із сином відійти всього лише на десять хвилин, як ти уже щосили фліртуєш з якимось дівчиськом. Гадаю, мені варто брати приклад з Емілі. І чому у мене ж не така корисна сила? Так-так, гарного відпочинку. Тут усі бодай з глузду з'їхали. Ге-ге, це так весело. Вам щось підказати? Так, я шукаю цього лепрекона. Чи ви його випадково не бачили? Дайте подумати. Хоча, знаєте, вам варто поглянути на це. Що? Де? Ось у нас є чудовий костюм лепрекона. На нього якраз діє знижка. А стильний капелюшок можна носити й окремо. Це ж звичайний одяг. Де, власне, лепрекон? Пробачте. Та тут його точно немає. Утім, можливо, я можу допомогти вам дібрати стильне вбрання. У нас чудовий вибір. Знаєте, є одна помаранчева сукня, про яку я давно мрію. Вона б мала розкішний вигляд на мені. На жаль, ми всі вже розпродали. От і чого мені весь день не щастить? Я хотіла саме ту помаранчеву. Зачекайте хвилинку. Так ось вона. Мабуть, її щойно привезли. Егегей, мрії здійснюються. Коштує сукня лише сто п'ятдесят доларів. Я й забула, що в мене катма грошей. Проте, якщо вже моє волосся тепер виконує бажання, я хочу багацько грошей. Я це купую. Ось. Решту залиште собі. Скоріше б її вдягнути. Незабаром я зрозумію, чи гідні вони своїх нових можливостей. Ось ваш мегахолодний напій. То що, чи маєте успіхи в пошуках? Лепрекона геть ніде немає, зате погляньте, яку розкішну сукню я придбала. Нумо відволічемося та вип'ємо мого фірмового кольорового коктейлю. О, я хочу червоного. Чи можеш додати льоду? Мені також, будь ласка. А вже ж, ще й питаєте. Кая знайшла чудове застосування магії свого кольору. Дякую. Я рада нашим новим здібностям. Отакої, це занадто холодно. Вазу мені терміново. Апчхі!
Який чарівний букетик. Пасує до її образу. Так, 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 а ця сумочка мені теж пасує. Дякую. Стій! О, ні! Емілі, зупини її! Буде простіше, якщо Зоуї вирве волосину і загадає бажання.
Нехай на шляху злодійки з'явиться пес, такий миленький.
Чи ми можемо залишити песика собі?
Та до чого тут песик?
Просто спостерігайте, зараз усе буде. Виявляється, маленький друг підготував райдужний сюрприз зухвалому злодюжці. Їм мене точно не наздогнати. Та де там? А, тільки не це! Спрацювало! Я ж казала! Дівчатка, вона палає! Несіть вогнегасник! У нас його немає! Ой, я забула, що можу це зробити самотужки. Готово! Отакої, це слід повернути власниці. Ай, гаряче! Ось, тримайте. Так, так, дякую. І хоч подругам ще належить навчитися контролювати свої сили, вони завжди готові використати їх на благо суспільства. У цього міста з'явилися нові герої. Агов, чи з вами усе добре? Прокиньтеся. Отакої, здається, ми дещо передали куті меду. Може покликати лікаря? Трясця! Куди ж я її відправила? Сподіваюся, не на безлюдний острів. Ти постійно чимось незадоволена. Це тому, що ти мене ніколи не слухаєш. Цікаво, куди лепрекон ніс той горщик? Агов, бачите ту парочку? Зважаючи на все, вони неабияк посварилися. Може, допоможемо їм помиритися? Апчі! Я здогадуюсь, що ти задумала. Будемо сьогодні у ролі купідонів. Він подарує букет своїй дівчині, і тоді вона його точно вибачить. Знову вона образилася. У тебе є шанс виправити ситуацію. Супер, дякую. Кохана, я хотів перепросити в тебе. Неймовірно, які гарнющі квіти. Апчхі, там троянди. У мене ж алергія на них. Та я хотів зробити як краще. Це якась халепа. Хм, може, романтична атмосфера подіє на них. Ти могла б бути й добрішою. А ти уважнішим. Усе, я з тобою не розмовляю. Моя магія мала би поліпшити обстановку. О, нам запалили свічки. Це так зворушливо. І справді, та це не важливо. Я просто у безвиході. Ну ж бо. Невже наші старання були марними? Схоже, тепер мій вихід. Я хочу, щоб у цієї парочки була романтична вечеря. Чому я повсякчас у всьому винен? Ти геть і не помітив, що я постриглася. О, їжу принесли. Нарешті я був такий голодний. Десерт має апетитний вигляд. Ти краще за будь-який десерт. Так, ми все ж таки впоралися. Нашу роботу на цьому завершено. Я рада, що ми помирилися. Я також. Щоправда, я не замовляв десерт з таким сюрпризом. Зі своєю силою ти можеш заощадити на таксі. Ми спромоглися помирити парочку, уявляєте? Ова, як чудово! Ви молодці! Йой, варто пильнувати, коли даю людям п'ять.
Як ми тут опинилися? Де Емілі поділася? А, знову сила телепорту. О, там же сидить той самий лепрекон. Привіт, як вилов? Я дещо упіймав. Знову поталанило. Потім треба буде піти до фонтану. Звідти я точно піду з повним відерцем. Ловися, монетка велика та маленька. Утім, краще вже ж велика. Нарешті ми його знайшли. На нього чекає серйозна розмова. Ходімо. О, нарешті правильна локація. Зачекайте на мене. Аго, пане лепреконе, поясніть, що то за здібність така? Мені ж боляче щоразу виривати волосся заради бажання. Такими темпами мені незабаром доведеться носити перуку. Мені такі сили не потрібні, зробіть бодай що-небудь. <laughs> Ну, щоб загадати бажання, можна просто трясти головою. Дійсно? Збагнула. Добре, спробую. У неї не запаморочиться так голова. Ого, її зачіска. Супер, моє волосся знову на місці. Я не хочу постійно телепортуватися. А я втомилася чхати квітами. Отже, ви, либонь, хочете, щоб я забрав ваші здібності? Так, магія веселки, ці дівчата повертають тобі твої дарунки. Стихії, хучі ж до мене, пильнуємо. Лиходійка не спить. Тепер ми геть безпорадні без наших сил. Знаю, у будинку нам буде безпечніше. Головне, міцніше вхопитися. Та ж ні, я не витримаю сирого повітря злодійської в'язниці. І не доведеться Зоуї. Кидок вогню. Вона що, з титану, либонь? Варто чимось знести ці двері. Дівчата беруть це на себе. Уперед, сила землі. Не виходить. Кає, притримай мене. Ну ж бо не зволікай, хоч би спрацювало. Суцільна кора. Здається, в Мішель був великий стрес. Зате колода допоможе нам вибити вперті двері. Хапайте екс Мішель. У боротьбі проти лиходійки Емілі всі засоби годяться. Та чи не була жертва Мішель марною? Усе марно. Доведеться вигадувати новий план. Вона нас знайшла. Тікаймо! Тягніть за ноги, а на мені голова. Ну або вже як вийде. Не хочеться, щоб ця злочинниця збудувала собі дачу з нашої Мішель. Хотіли обдурити мене, злодійки? Гаразд, здобич незабаром сама попроситься до пастки. Любі, двері замкнено. Вам немає куди тікати від мене. До речі, ну ми зіграємо в схованки. Хто не сховався, я не винна. У такому темпі ми далеко не підемо. Мішель, прокинься, або бодай ноги відрости. Добре, що ти знову з нами. Біжімо. Ми знаємо краще цей будинок, та тепер там територія злої чаклунки. Не хвилюйся, а раптом ми заблукаємо. Не хочу, щоб мене забули десь у комірчині. Немає часу на дебати. Поки що сховаємось під сходами. Тихо, не тремти так. Варто відволіктися. Та нас через тебе викриють, Зоуї. Перевіримо, як там ситуація. Від мене не втекти. А, чи ти снідала слонами? Усе минеться, Софі. Пощастило, що в злих відьом поганий зір. Слід якнайшвидше знайти затишну місцинку, поки ніхто не помітив. Ось скину відьму і стану королем світу. Злі справи чекають на мене. Хоч тут Емілі не стежить.
Теж мені лікар зло. Трясця. Здається, не розрахувала габарити. Життя в страху так виснажує. І де сховатися тут можна? У вентиляцію не пролізу. Під килимом, очевидно. Хіба якщо, мабуть, інших варіантів немає, то треба змиритись. Гидота. Сподіваюся, дівчата про це не дізнаються. Сумно, звісно, проте безпека важливіша. Хвала Посейдону, що трафік поки що не завантажений. Тікаймо хутчіш. Доведеться негайно забути це видовище. Більше в унітаз ані ногою. Здається, доля знову хоче підкинути Каї невеличку неприємність. І нахабні мікроби під кришкою. О ні, знову цей зрадник. А я як на блюдечку. Скільки можна ходити? Терпець ось ось урветься. Обережність не завадить. Ідеальна атмосфера для злочинів. А вже ж, поговори з собою ще довше. Ото вже сама сором'язливість. Ми ж нікуди не поспішаємо. Але ось сьогодні справді в гуморі. Гадаю, Емілі вибачить, якщо я трохи пограю. У дитинстві у мене був точно такий м'яч. На поле виходить найкращий нападник і рятує команду від провалу. Сьогодні, вочевидь, більше фартить золотистим. Хоча хід на Д шість може усе докорінно змінити. Тремтіть, сріблясті гольтіпаки. Відчуваю, що невдовзі оголошу сьомий шах поспіль. Наш спортсмен геть забув про час. Цікаво, що на це сказала б його керівниця відьма. Отакої розкидають всякий мотлох. Пристойній людині й пройти нема де. Стривайте, а куди саме я йшов? Ще не вистачало втратити коробку з чаклунством. Не залишу тебе без нагляду, моє любісіньке. Чи ніхто бодай не помітив? О, вібрації від м'яча вщухли. Давно так добре не відпочивала. Нарешті аура краси та спокою. Проте вітряна дівчина повітря готова додати цьому спа трохи драйву. Так-так, речі, на вас остання надія. Неймовірно, оце вдало я зазирнула. Легке, наче хмаринка. Так, моду вбік, безпека на першому місці. Трохи відпочину і заразом перевірю, що тут за дивні звуки. Не знала, що відьми втомлюються. Ото вже ця алергія на синтетику. Свербить шалено. Апчхі! Трясця. Проте я, як завжди, в формі. Ти хто за морське диво, либонь? Прошу не ображати, стиліст широкого профілю взагалі-то. Крісло зачекалося. Як скажеш, миттєвого знищення не сталося. Біжу, біжу. Чи не хочете постригтися? Гарантую, це ідеально підкреслить ваш характер. Розслабтеся, вам варто більше усміхатися. Чи не можна трохи легше? Ваше волосся шалено гарне. Перейдемо відразу до макіяжу. Стиліст Зоуї зробить усе для власного порятунку. Та Емілі сподівалася геть на інший рівень сервісу. Час закріпити ваш образ пудрою. Тьху! Немає чим дихати. Не зрозуміла. Хочеш бо ну ж бо все виправляй. Ото вже криворуке. Легкий масаж заспокоїть вашу палку натуру. Влаштовуйтесь на кушетці, ну ж бо. Як виявилося, Зоуї не прогавить найменшого шансу помститися лиходійці за образи. Проте цього разу вигадка повітря навіть була декому до душі. Недаремно я ж ходила на курси в'язання. Ще петлю, і довго мені ще медитувати в цій позі. Що більше, то краще для здоров'я. Якась порошинка в носі. Апчхі! Агоу, підійди, псевдомасажистко.
Йой, уселенське зло прокинулося. Вправляйтеся та бувайте. Зоуї, краще не потрапляй мені на очі, бо тобі гаплик. Моя помста буде солодкою. Я юне безтурботне деревце, просто займаюся фотосинтезом. Мене вам точно не викрити. Тільки не ці величезні бджоли. Геть відлітайте! Пошукайте нектару де-інде. Уперед, магія землі, в атаку! Технічні проблеми? Ну ж бо, сили стали слабшими. Гаразд, усе ще не зникло. Здеревеніти. До речі, у мене день народження. Якраз знайшла місце для вечірки. Нумо готувати святковий стіл. Оце буде гулянка. Давно не відчувала такої розкоші. Приземлення успішне. Краще за будь-який подарунок. Неприємно втручатися в радісний момент, та чи не могли б ви забратися з мене геть? Чи ти чув, хто це зараз промовив? Думав, мені привиділося. Колода хоче зв'язатися. Біжімо! У мене заслабке здоров'я для всієї цієї містики. Невже я настільки моторошна, га? Начебто стильний образ. Ох, уже ці вразливі безхатьки. Дівчата, виходьте. У мене є заповітна коробочка. Де ж вони переховуються? Мені вже набридає ця тиша. Краще здайтеся негайно. Цей будинок під моїм уважним спостереженням. Спецагент Лео вже вийшов на ваш слід. Не можуть же вони вічно ховатися в цих хащах. Відчуваю, не варто мені було пропонувати їм цю гру. Наші мисливці, схоже, самі трохи загралися. Трясця, вона ж мене вколошкає. Це тобі не іграшка, Лео, діряві руки. Миттю неси скриньку до мого кабінету, суцільні халепи. Дефіцит нормальних працівників. Обережно, аби підлога не скрипіла. Оце так знахідка. Ну, ми поглянемо, що там. Отримуйте, підлі змії, вам не налякати вогняну пані. Та тут немає жодних пасток. Дуже мила обстановка. Хто б міг подумати, що в лиходійки на душі така краса. Це ж просто свята святих. Спокуса сильніша за мене. Що ж, зануримося в історію. Любий щоденнику, сьогодні був жахливий день, однак з усіма трапляється. Час і нам зануритися в історію лиходійки Емілі. Один, два, три. У мене найкраще укриття. Я йду шукати. Софі, ти вибуваєш. Аго, у що граєте? Тобі що до того? Можна мені з вами? А в тебе яка сила? Хоч би іскорку. Жодної. Ха-ха! Таким простеньким серед нас не місце. Іди собі геть. Знову сидітиму в своїй кімнаті. Чому вони такі злі? Та нічого, я змушу їх звернути на мене увагу. Побажайте мені успіху. Бідолашна дівчинка. Вона лише хотіла пограти в хованки, як усі. Йой, небезпека ж не минула. Сподіваюся, тут не помітить, чи довго мені тут ще стовбичити. Тьху, яка ситуація поза світом милоти. Заберу собі сили та не терпітиму тиранії. Може, щось застрягло в замку? Хіба що твоє величезне его, Лео. Не впущу. А, гаряче!
Ну, немає в мене сил, що вдієш. Час дихати. Знову! Потрібен холод, багато холоду. Сховаюсь, поки мене не наздогнало це істерикувате. Хутчіш у воду. О, нарешті справжнє раювання. Бідолашні мої пальчики. Немає сил його далі терпіти. Хутчіш, поки Лео не пішов по аптечку. Допоможіть мені терміново знайти Каю. Відгукнися. Не треба так галасувати. А раптом із нею щось трапилося. Кає! Не роби дурниць, Кає! Виходь, це не смішно. Ось і як я раніше не здогадалася. Нумо, допоможу, Сонько. Ледь не знепритомніла. А я попереджала, що з ваннами слід покінчити. Слухайте мене, в дитинстві ми глузували з Емілі, тому що вона не має сили, як у нас. Емілі не зла чаклунка, вона просто хотіла погратися з нами. Годі щось збагнути, проте дуже цікаво. Прокинься і співай, Кає. Чи ви згодні? Так-так, ось ви й попалися. Насправді несподівано. Привіт. Егегей, ти всіх нас знайшла. Тепер твоя черга ховатись. Хоч разочок, буде так чудово. Гаразд, умовили. Стривайте, а чого це ви більше мене не боїтеся? Просто ми знаємо, що всім потрібні друзі. Не думала, що це так приємно. Почнімо гру. Один, два, Лео! Цінний вантаж. Цілий та неушкоджений, прошу. За магією скучили, либонь. Ого, вже не можу дочекатися. Доброта окупилася. Ти просто дивовижна, Емілі. Чудово. Я готова, починай. Летіть додому, кульки. Так і має бути, чи варто було б почитати інструкцію? Відчуваю прилив сил. Не зрозуміла, де мої ліани поділися. Та я взагалі схожа на курник. А якою стихією хотіли б стати ви? Пишіть у коментарях. Отакої.